Спінінг, хлопці, зацепився за дерево. Отпускаємо фрикціон. Йдемо, достаємо блісну. Хлопці. Знову. Дивіться, яке місто. Скільки мусора. І тут моя блісна. Дивіться. Ось до вона. І я її достав, хлопці. Опа. Опа. Назад. Опа. Сейчас отстрелить. І опять я піду доставати. Дивіться, хлопці. Колебалочка моя на місці. Спас колебалочку. Ох, хороша колебалочка. Тепер ми тут одервемо. Оп. Ого, таку не порвеш. Колебалочку забрали. Дерево все осталося.